Ми продовжимо. У нас вже є перший гість. Давайте, я так розумію, що у вас мало часу. Віктор Чумак, представник партії «УДАРу» і голова комітету з боротьби з правоохоронною діяльністю, <laughs> з організованою злочинністю, так, і корупцією.
З організованою злочинністю і корупцією.
Перше ж питання до вас, те, що сталося сьогодні, я так розумію, вже те, що ми почали, як повідомляє «Українська правда», наближуватись до мрії, це закони, антикорупційний так званий пакет, який дозволить нам отримати безвізовий режим. Я нагадаю що нашим глядачам, що це була одна з умов Європейського Союзу про те, що прийнятий був цей закон, пакет законів, і тільки після цього Україна має шанс отримати безвізовий режим. Перше питання до вас. Це на якій стадії, що там зараз відбувається і чи приймуть його сьогодні?
Ні, ну сьогодні вже не прийметься точно.
Так. Ну, сьогодні, цими днями.
Давайте я дуже, дуже коротко хочу сказати по цьому сюжету, який я вас бачив.
Так. Угу.
Ви розумієте, що мені здається, що Царьов у нас це зброя інформаційної війни. Що Царьов буде їздити по містам і от буде організовувати от такі от виступи, тому що Царьов – це провокатор, і це і виступи самі Царьова по перебуванню там, де чи іншому місці, вони провокують людей, дуже багато провокують людей на неадекватні такі якісь виступи або адекватні абсолютно виступи по відношенню до Царьова, да, в зв'язку з його виступами.
Угу.
То я хочу сказати, що ви ж досвідчений журналіст, гострий, знаєте, що в принципі державну політику сьогодні робить картинка, картинка на телебаченні.
Так.
Да? Так от якраз, напевно, на мій погляд, вже з досвіду оцих двох публічних виступів або спроб виступів Царьова, його завдання робити картинку. Робити картинку, яку потім будуть показувати по телевізору всім і говорити, як зустрічають в Україні кандидатів в президенти, як люди себе поводять, що в Україні знову ж таки безлад, що в Україні таки відсутність влади, влада не може справитися з тими подіями, які йдуть, тому що завжди на адекватні дії людей, які не сприймають те, що говорив Царьов, і те, що Царьов говорив, скажімо так, в більшості своїх виступів, да, завжди з ними буде їздити якийсь загін, який буде отак реагувати на дії людей. І будуть знову бійки, будуть знову міліція, будуть знову побиті люди. До речі, зауважте, люди знову ж таки побиті з боку євромайданівців, чомусь так завжди буває, да? Тому що там немає, тому що, напевно, міліція так реагує. Тому я вважаю, що в цій виборчій кампанії Царьов відіграє таку собі роль інформаційної зброї, да? Інформаційної провокації, для того, щоб малювати картинку неадекватних або поганих, або не, виборів в Україні, про виборчого процесу, який не може або не може бути розцінений як такий, що, ну, проходив направлений на зрив вибори.
Ну, тобто фактично, щоб потім дати засади, щоб не визнати вибори росіянами або визнати...
Абсолютно точно, направлений на зрив виборів. От це я от думаю, що так.
Так.
А Тігіпко попав просто під роздачу разом із Царьовим. Це, я думаю, що його більш адекватно сприймають або більш помірковано сприймають, але все одно за певні скажімо так, переходи і виходи Сергія Леонідовича з однієї партії в іншу. І, ну, я думаю, що тут теж є певна оцінка. Але тепер я відповідаю на ваше питання про антикорупційний пакет. Да, дійсно, ми сьогодні зробили крок. Першим кроком було це прийняття закону про державні закупівлі. Це державні закупівлі. Ви знаєте, що, напевно, найбільш корумпована сфера в державній політиці – це сфера державних закупівель. Я не буду говорити, які обсяги ми втрачали через державні закупівлі грошей. Я вам скажу тільки так, що є аналітична записка Служби безпеки Януковича Міністерства доходів і зборів Януковича минулорічна, 2013 року, яка говорить, що тільки державні підприємства, тільки на державних підприємствах через процедуру закупівель непрозору державних підприємств держава з 300 мільярдів в рік втрачала через корупційні оборудки 50-60 мільярдів. Уявіть собі, якщо у нас взагалі загальний обсяг тендерних закупівель різних, в тому числі державних і недержавних підприємствах, приближається до трильйону гривень. Скільки ми втрачали в корупційних оборудках по відношенню? Ті ж самі 300 мільярдів. Це такий же самий практично бюджет країни випадав в корупційну діру через непрозорі тендерні закупівлі.
Що змінилось? Давайте просто, тому що ми з вами розуміємо якусь процедуру, так більш тому, що ми досліджуємо, щоб зрозуміти глядачам, про що йде мова, як змінилась процедура державних закупівель, що це не дозволяє зараз займатися корупцією.
Там дуже багато змін, там не можна, члени тендерного комітету не можуть, або їх родичі, або близькі люди споріднені не можуть брати, які є в списках власників тих чи інших компаній, не можуть брати участь у тендерах, якщо вони там беруть. Там, скажімо, досліджується змова тендерна, да, коли декілька фірм змовляються щодо ціни. Там досліджується обов'язково ціна покупки. Там, якщо змінюються істотні умови договорів після проведення тендеру, то про це повинно бути обов'язково повідомлення. Тому що як робилося? Да? Спочатку вибиралася своя фірма, з нею заключалася, вона подавала найнижчу ціну, наприклад, на тендері, з нею укладався договір, а потім, після того, як тендерні торги були вже проведені, з цією фірмою переукладався договір за новими умовами.
Тобто це перший закон, так. Що ще було прийнято?
Другий проект закону сьогодні 4556, який йшов, це проект закону щодо реалізації плану дій щодо візової лібералізації. Це проект закону, який антикорупційний, суто антикорупційний.
Про що йде мова?
Про що йде мова? Там такі чотири блока питань. Перший блок – це посилення фінансового контролю. В плані якому посилення фінансового контролю? Це те, що раніше чиновники, якщо подавали декларацію і в них були недостовірні відомості, вони за це не відповідали. Зараз за цю завідомо недостовірну інформацію, яка міститься в деклараціях, встановлена відповідальність. Відповідальність і штраф.
Друге питання – це посилення кримінальної відповідальності. Зараз будь-який злочин, пов'язаний з корупцією, є кримінально караний. Бо більше того, за будь-який злочин, який є корупційний, встановлена відповідальність у вигляді позбавлення волі. Там є альтернативна відповідальність, тобто може бути або штраф, або інша якась там відповідальність, але в тому числі і позбавлення волі. Це на розсуд суду.
Так.
От, крім того, за так звані предикатні злочини, тобто злочини, пов'язані з обмеженням волі або позбавленням волі більше ніж на рік, встановлена корупційні злочини, встановлена спеціальна конфіскація. Тобто встановлюється спеціальна конфіскація. Що це таке? Це значить, що по великому рахунку всі речі, майно, кошти, інші предмети, які стали предметами корупційної оборудки, вони підлягають конфіскації. Навіть у осіб, які не були замішані в злочинах. Тобто, якщо ваш дядя вкрав мільйон і подарував його вам, а ви є закон, ну, скажімо так, добросовісний набувач, і ви не знали про те, що цей мільйон корупційний, то якщо знайдуть цей мільйон, вас його все одно заберуть. Якщо знайдуть цей мільйон і доведуть, що він був вкрадений вашим дядею, то його цей мільйон заберуть. Незважаючи на те, чи ви є людиною, яка знала про цей злочин, чи ви не людина, яка абсолютно про цей злочин не знала. Будинок, якщо вам подарували, який куплений на корупційні гроші, то його теж вас конфіскують, якщо буде доведено в судовому порядку, що він був.
А як визначити, що це на корупційні чи не на корупційні?
А це судова процедура, це вже в суді. Це вже, вибачте, є суд, є дослідження судове, є оперативно-розшукова діяльність, яка доводиться, там є слідчі дії, процес судовий, який і ведеться.
Угу.
Тобто це не просто взяли і забрали, да? Це відповідний процес.
Слухайте, от ось у нас був якраз 2 дні тому, чи здається, в суботу, був пан Гриценко. І він ну, досить дуже різко висловлювався щодо цього закону 4566. Він казав, що це
45-56.
4566. А ви при 56 ви кажете.
56. 45-66 там інший закон, і там
Бо я теж, я чую вас, <laughs> кажу, ви, будь ласка, називайте їх, бо я почув 4566 і думаю, так,
щодо візової лібералізації. 45-66 – це трохи інший закон, який стосується там акцизів, зборів і таке інше. Це не те.
це не той, так? Це не...
Це не те.
Все, добре.
Це не те. Давайте не будемо змішувати <laughs> праведне.
Да. Послухайте, я ж не знаю, у вас там свої шифри, але я просто слухаю вас і думаю, так, ну ви ж так радієте, може я щось не так розумію.
<laughs> Ну так. Ні-ні.
Добре.
Наступне це відповідальність юридичних осіб.
Що ще?
Посилена відповідальність юридичних осіб, в інтересах яких їхні керівники там проводять корупційні дії. Тобто зараз відповідає не просто людина, а може відповідати фірма безпосередньо. І якщо в інтересах якоїсь фірми був даний хабар, який приніс їй неправомірну вигоду цієї фірми, да? От, то ця фірма, то штраф, який з нею можуть стягнути, буде рівним Двом пропорційно в двократному розмірі цієї неправомірної вигоди. Да?
Так.
От отримала фірма, наприклад, в хабаря там, і отримала за хабар їй хтось дав підписати контракт на 2 мільйони. Ну, наприклад, вона отримала 2 мільйони прибутку. Да? Оце є неправомірна вигода, яка внаслідок хабаря була отримана цією фірмою. Значить, ці 4 мільйони суд може присудити їй штраф.
Угу.
От це перше. А якщо такий штраф неможливо встановити, але зрозуміло, що не штраф, вибачаюсь, неправомірну вигоду неможливо встановити, але точно знають, судом доведено, що ця фірма отримала неправомірну вигоду через хабарницькі дії або через те, що когось там підкупили, от, то такий штраф може бути від 5 тисяч гривень до 1 мільйону 275 тисяч гривень.
Добре. А скажіть, будь ласка, тобто це три, фактично це три закони ви визначили?
Ні-ні-ні, це один закон. Це в одному законі, я скажу, 4...
Ну, три пакети, чи чотири, чи ж четверте ще?
Ні-ні-ні, пакета там немає, як такого. Там, коли говоряться про пакет законів, говорять про декілька законопроєктів, які стосуються посилення антикорупційної політики.
Так. Скільки, коли вони будуть прийняті?
А я вам скажу наступне. От, наприклад, 4556, про який я зараз вам розповідав, його вже сьогодні розглянули, але голосування буде завтра вранці. Тобто його сьогодні обговорили, голосування буде завтра вранці.
Так. А
А наступний проєкт закону, проєкти закону, які дуже важливі, це створення Національного антикорупційного бюро. Це дуже важливе питання.
це входить в той, про візи, візовий режим лібералізації теж.
В тому числі, це перша рекомендація Греко. Це перша рекомендація Греко, яка була. Це створення, в тому числі, Національного антикорупційного бюро. Але там по візовій лібералізації там ще є проєкт закону щодо, як він у нас називається, про недискримінацію осіб.
Що це таке?
Це, так, пам'ятаєте, скандальний проєкт закону, де говорилося, що не може бути дискримінації за статевими уподобаннями. Ну, скандальний проєкт закону.
А тепер може бути?
Ні, і тепер не може бути. Не може бути взагалі. Просто тоді пропонувалось на...
Тобто, якщо це прийняти на роботу, то це мається на увазі?
Так.
Так.
От саме цей проєкт закону. Але там пішли нам на зустріч, і там з нього абсолютно європейці вичистили норми, які були достатньо скандальні. І там, наскільки я пам'ятаю, там норма дуже, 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 дуже толерантно написана.
Тобто це про гендерну рівність чи просто
Ну, не про гендерну рівність, а про рівність, про меншинство, да, про сексуальну рівність меншинства.
це про меншинство? Рівність меншинств. Так, цей закон теж буде прийнятий, так?
Це теж буде прийматися. Я думаю, що буде прийматися на наступному тижні. Скоріше за все, ну, цей тиждень вже, розумієте, завтра п'ятниця.
Ну,
Але наступний тиждень пленарний, ви розумієте.
дякую вам. Я не буду прощатися, просто вам теж гарна новина про те, що тільки що з'явилася інформація, що Олександра Якименка, це колишнього колегу Вашого Валентина Наливайченка.
Ні, ви так не кажіть, що колишнього колегу Валентина Івановича.
<laughs> Добре.
Ви скажіть дуже чітко, і не попередника, ви скажіть, що Олександра Якименка, який був колишнім головою СБУ, який підозрюється в скоєнні злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, щодо якого було порушена кримінальна справа.
Попередника Наливайченка, голови СБУ. Так. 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 Ви знаєте, що з ним сталося?
Ну, ви ж зараз скажете.
От я вам скажу. Оголосили в розшук.
А, я думав, його затримали.
<laughs> Ви думали, що схопили вже?
Я думав, що його затримали.
Ні. Поки що просто оголосили в розшук. Я просто нагадаю нашим глядачам, що це та саме та людина, яка знищила фактично всю документацію в СБУ, коли вони покинули будівлю, і, наскільки я розумію, там не залишилось жодної інформації щодо агентури, щодо інформації, яку вони збирали, в тому числі про політиків, і про журналістів, про діячів. Ну, наскільки я розумію, цієї інформації немає. Продовжуючи те, що ми кажемо, ось ви прийняли цей закони ці. Що стосується антикорупційного бюро. Це реальність, що ми її отримаємо там хоча б там, не знаю, найближчі 2-3 місяці, 4-5. Чи це все ж таки поки що дуже проект-проект?
Ви розумієте, тут ситуація така, там є два законопроекти. Там є законопроект, який розроблений активістами, які входять в цей реанімаційний пакет реформ.
Реанімаційний, так. Це наші колеги, які тут сидять, до речі, поруч.
Це, да, от вони тут біля вас, це ваші колеги, він їм розроблений, але поданий від депутатів, від групи депутатів.
Так. Угу.
І є проект закону, який розроблений антикорупційним уповноваженим групою Тетяни Чорновіл, який поданий від Пашинського. Да? Вони за собою альтернативні за концепціями, навіть за концептуальними підходами.
В чому різниця?
Різниця дуже серйозна. Різниця в підходах щодо призначення керівника, да, антикорупційного бюро, повноважень бюро, а от, змісту кримінального провадження, яке буде робити бюро. Там дуже серйозні різниці.
А от можна питання? Я <clears throat> людина там не фахівець в цих питаннях, ви як людина, яка в цьому комітеті маєте розбиратися. Поясніть мені, будь ласка, якщо є правоохоронна система, яка взагалі має не допускати корупцію, навіщо створити ще один орган і називати його? Чому ми не робимо там антигвалтівний комітет, антиворовський комітет, а чому робити антикорупційний комітет?
Я хочу сказати, що, наприклад, корупційні злочини, да, вони входять, да, в систему злочинів, які там підпадають під розгляд там загальної юрисдикції або загальних злочинів взагалі. Але є дуже цікавий момент. Є так звана високопосадова злочинність або високопосадова корупція, яка дуже важко...
Генеральна прокуратура цим займається.
Хто?
Генеральна прокуратура.
Так от в тому-то і справа, що Генеральна прокуратура цим не займається, тому що Генеральна прокуратура не повинна цим займатися. По великому рахунку, Генеральна прокуратура у нас за Конституцією повинна тільки підтримувати обвинувачення в суді, але ніяким чином не вести слідство. То, да, абсолютно точно, наглядові функції, але аж ніяк не вести слідство.
Надзорні функції, так.
От, тому ситуація така, що для того, щоб зробити або протидіяти високій посадовій корупції, треба створити орган, який буде мати декілька таких ознак дуже серйозних. Перше, це незалежності. Він повинен бути дуже високо незалежним. Що таке, розуміється, незалежність? Це особлива процедура призначення і зняття керівника. Да? Тобто, щоб цей керівник абсолютно чітко розумів, що його не може зняти президент, коли захоче, його не може зняти Кабмін, коли захоче, його не може зняти Верховна Рада, коли захоче. Тобто є чіткі підстави, коли можна його призначити, як він призначається, бо це чітка процедура, і чіткі підстави, коли його можна зняти. І дуже ретельно прописана в законі процедура, як його призначити і як його зняти. От. Це повинно бути. Це одна.
А хто його призначає?
От тут питання різне, розумієте? Я зараз буду казати, що в одному проєкті законів не буду робити нікому там рекламу, а буду казати, що в одному проєкті законів це призначається незалежна комісія з 11 членів, в другому одноособово президент. От. Я не буду говорити про в якому який.
Ну добре.
Да, от
А вам який подобається?
ну, мені комісія більше подобається. Все ж таки 11 людей важче підкупити, ніж одноособово.
А президент, ну добре, я не буду питати вас, хто це запропонував з наших колег, тому що і Єгор Соболєв, і Тетяна Чорновіл наші колеги.
Ну, да, ну, але там і реанімаційний пакет реформ теж ваші колеги, це теж колеги.
І теж колеги, тому дуже дивно, хто це. Ну добре, добре.
Тому я ж кажу, що, розумієте, тут ситуація така. Це перше. Друге, це дуже чітка прописана процедура фінансування цього органу. Тобто окремий рядок в бюджеті, це зрозуміло, але повинні бути законом передбачені зарплати цих людей, щоб не Кабмін їм встановлював зарплати, не Кабінет міністрів.
Так. Це вимагають зараз цих законів.
Це практика.
Угу.
Це практика, кращі практики Європи.
Тобто загальний бюджет, а ви там розбирайтеся, як хочете.
Ні, в законі саме прописати. Не як розбирайтеся як хоче, а в законі прописати. Оця посада така, стільки отримую.
Угу.
Але це можна дуже просто зробити, прив'язати посадові оклади до абсолютно правильно, до мінімальних заробітних плат.
До одиниці, так.
І все дуже чітко прописати. Тобто призначення, звільнення, фінансування, чіткий порядок проведення розслідувань, да, дуже чітко прописано порядок розслідувань і спеціальний наглядовий інструмент. А спеціальний наглядовий інструмент у всіх країнах, які займаються антикорупційною такою розглядом, є два інструменти. Є спеціальні прокурори, які виключно займаються антикорупційними справами, щоб не міг генеральний прокурор, хочу тому дам справу, ти отут подивись, ти отут подивись, а є чітко визначені спеціальні прокурори, які займаються антикорупційною справою.
Слухайте, а є такі приклади взагалі в світі? Чи ми придумаємо велосипед?
Так це якраз таки в більшості країн така спеціальна практика.
І там реально от є така паралельна система, яка...
І сам реально це І там реально ця система працює. Більше того, ще є спеціальні суди, які займаються виключно високопосадовою корупцією. Спеціальні суди. Але в нас це зробити неможливо, тому що в нас Конституція не передбачає створення спеціальних судів.
Ну, добре.
Добре, я не буду критикувати, тому що це все ж таки гарна ініціатива, насправді, з одного боку.
<clears throat> Ні, можна критикувати.
Ні, ну тому що мені здається, що в даній ситуації так треба спочатку розбиратися хоча б з цими судами, так?
Отут ситуація така, розумієте, що якщо ця вся система хвора, то її лікувати набагато складніше, чим створити здорову на пустому місці.
З цією системою. Ну, так, але ми ж розуміємо, що там тих же суддів в тій системі, тих же наглядових прокурорів, юристів, адвокатів в тій системі.
А це вже інше питання, як їх туди залучати. Це вже інше питання. Що отут повинні працювати інші інструменти. Інструменти громадської люстрації, інструменти урядової люстрації і таке інше. От тут же виникає питання, що якщо ми залишаємо ту ж саму систему і нічого не змінюємо, ну, який прокурор наглядав, такий наглядає, кому захотіли дали, той і дивиться, то ми не міняємо цю систему. Але якщо ми починаємо міняти систему і створюємо, ви розумієте, що дуже важко дійсно віддати знову ж боротися з корупцією тієї ж Генеральної прокуратури, МВС, СБУ, які вже на сьогоднішній день мають величезні контакти з тими самими корупціонерами. Ми ж там нових людей ні звідки не візьмемо. А от сюди, в це бюро, ми можемо взяти якісно нових людей, тому що прописати спеціальну процедуру їх залучення, в тому числі і на поліграфі. Чому б ні? Чому Молдова може перевіряти на поліграфі всіх чиновників і прописавши цю процедуру в законі, а ми не можемо це робити? Чому ми так боїмося перевіряти кожного 3 місяці або кожного півроку людей на поліграфі?
Ну, добре, давайте.
Чому ми боїмося робити провокацію хабарів?
Ми, знаєте, мені здається, що ми зараз мріємо. Тобто, але мрії це можуть бути здійснені.
Ну і, слухайте, я завжди казав, що світом рухали безумці, розумієте?
Добре.
Світом рухали безумці.
Скажіть, будь ласка, нинішню українською політикою, просто в нас вже мало залишилось часу, і у вас мало залишилось часу насправді.
Да.
Нинішня політика, ті люди, які прийшли. От якщо б, я не буду зараз просити вас називати прізвище, тому що, ну, не буду просити. А там рухаються мрійники чи корупціонери?
Ви знаєте, я хотів би сказати так, що і те, напевно, і інше. Да? Там десь якийсь такий симбіоз мрійників і корупціонерів. Більше того, я б хотів...
Ті корупціонери, які мріють заробляти ще більше, це ми про це.
Ну, тут же ситуація, дивіться, яка. Я би сказав так, що от я пішов у команду Віталія Кличка, да, тому що подивився на людей і знаючи і цих людей, я повірив, що з ними можна робити абсолютно нову політику. Я б не пішов в політику, в моєму віці вона даром не потрібна, якщо б я не вірив в те, що я прийду в політику і можу щось змінити. Розумієте? І ситуація, вона, в принципі, всі мої сподівання були виправдані. Абсолютно, я вам чесно скажу, що там дійсно працювали інші механізми, і ви ж бачите, що і сьогодні УДАР це стає якоюсь там занозою парламенту, тому що УДАР має особливості, він не голосує за корупційні закони, він не голосує за закони, які дають лобістські переваги тому чи іншому бізнесу. Да? І от На сьогоднішній день. Але якісно змінювати політику можна змінювати її не зразу, не от так от все змінивши. Розумієте? От прийшла перша категорія людей, яка не думає про хабарі, не думає про корупцію, думає про державну політику. Невелика, можливо, купка, але їх буде ставати більше, тому що ми не можемо змінити революційно всю країну. Все одно ці люди – це представники цієї ж самої країни. Поки в нас виборці будуть обирати тих людей, які розносять гречку, які розносять чай, якщо це така ж система буде.
Давайте ми будемо зараз вже завершувати. Останнє питання до вас, тому що я думаю, що у вас будуть проблеми в майбутньому, тому що ви зараз вже пішли в команду, не в команду, ви підтримали Петра Порошенка фактично.
Ну да.
І не для вас, не для мене не секрет, що Петро Порошенко не є новим обличчям. З іншого боку, він буде президентом, і вам треба бути як партія підтримувати того людину, яку підтримували. От до вас питання з цього боку, у вас не виникає до себе питань?
<laughs> Когнітивного дисонансу, да?
Чи, як довго будете очолювати комітет, так?
Когнітивного дисонансу? Ні, поки не виникає. А я не говорю, що його не може виникнути взагалі, може, напевно, або все може бути в цьому світі, але поки не виникає. І поки не виникає, поки я бачу ті кроки, які робляться, да, командою Петра Порошенка. Ну, принаймні, я хотів би сказати, що вчорашній прес-конференція, да, і вчорашня публікація штабів Петра Порошенка – це був абсолютно новий хід в політичних кампаніях. Да? Сьогодні Петро Порошенко був у нас на фракції. Сьогодні я показали, Петро Олексійович, якщо ви зробили дуже класний хід такий, ви показали свої виборчі штаби, ви показали, хто їх очолює, ви показали, які люди йдуть разом з вами, ну, по великому рахунку, то давайте будемо йти і далі, що там найближче до виборів ви покажете всю свою команду. Як ви бачите свою команду і далі?
Ні, ну, по-перше, питання. Новий президент буде призначати міністра оборони, міністра закордонних справ, генерального прокурора, голову СБУ.
Да. Ну, про це і казали. Про це і казали. Про це і казали. Про це і казали. Покажіть і далі. Зробіть і далі такі кроки, і дійсно буде суспільство буде дуже, дуже це схвально сприймати. Покажіть і далі свою команду.
Угу.
Це буде знати і суспільство, це будемо знати ми, це будуть знати політики, це будуть знати люди, які вас підтримують. І це буде, ну, безпрограшний варіант, розумієте?
Добре, дякую. Це в нас був Віктор Чумак, голова комітету з боротьби з організованою злочинністю та корупцією.